Вітаю всіх! Мене просила Харківська область, Ізюм, Ізюмський район, подивитись Луганську область. Чому? От те, це те, про що я кажу, тому що втомилась вже східна частина області, і, по-перше, загроза основна з Луганщини йде туди. Основна з Луганщини, зрозумійте, це східна частина області страждає через Луганщину. Треба з цим змиритись. Мене Харківщина вже просить розглянути Луганщину. Для вас, Харківщина. Луганська область. Які по ній плани? Взагалі у наших. Давайте подивимось плани наших на Луганську область. Що там? Ой, мені вже летить з рук навіть все. Що у нас тут випало? Силою, в принципі, це, як знаєте, повернути силою. І, ну, на жаль, втрата, втрат, повернути втрачене. Я би це так назвала. Хай, блін, забирають, повертають туди все це діло з нашої області. Згодні. Але це все на довгострокову перспективу, відразу скажу. Ох, перспектива довгострокова і, до, і важка. До, швидко це не зможуть. Не зможуть і домовлятись доведеться. На жаль. Це повернення домовленостями. Тепер. Луганська область, де межує з Харківською, буде повернута під контроль України. Луганська область в частині, де межує з Харківською, буде повернута під контроль України. Давайте подивимось. Це відповідь так. Сімка на дуже недовго і не скоро. Відповідь так. Харківська область, ну, це вже щось приємне. Ось наша влада, ось наші зміни, ролі жертви. Три старші аркани, тобто це важливість просто зашкалює всього. Трійка жезлів, ось в домовленості з партнерами, через партнерів будемо вирішувати довго, але можливо. Зміни серйозні по світу. Також це допомога світу, це будемо всі про це говорити, що ж нам зробити, щоб було краще. Ну, ситуація більш-менш зрозуміла, що тут буде багато домовленостей, возні і не швидко. Так, тепер. Тепер, тепер. Як впливає окупація Луганської області на Харківську? Як впливає окупація Луганської області на Харківську? Я ж для вас це роблю, ви ж розумієте. Двійка кубків відразу домовленості. Ну, блін, ну дістало. <clears throat> Те, що вони лізуть на територію, це факт. Ну, як же це дістало? Це результат.
Домовлятись, щоб не лізли, домовленості знову. Україні доведеться домовлятись через партнерів, щоб відчепились. Вісімка кубків, шляхи шукати, шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Ось і все. Тому що лізуть зручно, чому б не забрати ще? Тому що є окупація Луганщини і спокійно виплила окупація Харківщини. Важко. Розумієте, буде багато домовленостей. Чому? Тому що ось такі ми географії, не дуже. Ось чому Луганщина впливає погано на Харківщину. Через територіальну близькість. Треба це розуміти. Це мене питають харків'яни з Харківської області, які нервуються. Тут проблема не в людях, проблема географії в територіях. Ось в чому проблема.